Ми зробили запит від 25 будинків. Отримали відповідь. Люди йдуть і плачуть. Тому що все, що написано в тих відповідях, майже нічого не робилося в тих будинках.
Пане Олександре, ну давайте не будемо зараз як перетворювати. Буде ефір, зараз перейдемо до розгляду питання.
Я хочу послухати мене уважно.
Ну що ми?
Анатолій Петрович, те, що ви завели раніше всіх, боючись сюди людей, які вас підтримують, це не означає, що в Бучі немає інших людей.
Пане Олександре, ми подивимося, як буде стояти питання щодо боязні, коли буде призначений ви на посаду ЖЕКу. Ідіть і працюйте в ЖЕК. А тепер проголосуємо точно, я внесу цю пропозицію. І тоді покажеш роботу. Присідайте, будь ласка.
Анатолій Петрович, я є депутатом Бучанської. У нас же я вибачаюсь.
Депутат Олександр, секунду не вважає. Громада просить. Громада просить таможнього начальником ЖЕКа чи ні? Вимагає громада, ми мусимо піти. Будь ласка, присідайте. Начальником ЖЕКа вперед.
Я також можу кричати, Анатолій Петрович, але не буду. Анатолій Петрович, мене, якщо брати, я відрізняюся тим від ваших депутатів, як Олексюк, секретар ради, що я був обраний у 2010 році, а ви фальсифікаціями захоплювали владу своїх депутатів.
Таможній, якщо говорити про фальсифікацію, скажу наступне, що з кампи не вилазив. Факт чи ні, депутати? Прошу.
Анатолій Петрович, я пропоную поставити мої пропозиції на голосування. Перше і друге, оскільки мене
Шановні колеги, я відповідально заявляю, і був присутній, і всі депутати, які були в Партії регіонів, підтвердять, що з 10-го року по 12 рік фактично фракцію Партії регіонів в Бучі керував Арефій і Таможній.